12 липня в Юзівському палаці спорту відбулися збори керівників клубів Вейцорської хокейної ліги та представників Федерації хокею Вейцорії. На засіданні було остаточно визначено склад учасників нового сезону WHL. У цьому сезоні остаточно візьмуть участь 7 команд: Скорпіони 2, Квій Кепіталз, Беркут Харцизьк, Шторм Одеса, Нарва ПСК, Еверест з Герцизька та Корона з Вінниці. Чемпіонат пройде у 4 кола по 7 турів кожне. За підсумками регулярного сезону 6 із 7 команд продовжать боротьбу у плей-офф. Перша та друга команди турнірної таблиці напряму вийдуть до півфіналу, тоді як третя зіграє проти шостої, а четверта проти п'ятої у чвертьфінальних серіях. Формат матчів у плей-офф такий, що в чверті гратимуть до 2 перемог, в півфіналі до 3, а фінал до 4. Також буде зіграно один матч за третє місце. Особливу увагу приділено клубу «Скорпіони 2», який здебільшого проводитиме свої домашні матчі на льодовій арені «Алмаз», однак у разі відсутності конфлікту з розкладом основної команди «Скорпіони Квій», що виступає в Ломберській хокейній лізі, зможе грати і на Синдант-арені. Щодо регламенту складів команд, на кожен матч можна заявити 2 ланки, тобто 10 польових гравців та 2 воротарів, ще двоє хокеїстів можуть бути у резерві. Водночас у сезонну заявку клуб може включити до 3 ланок. Початок чемпіонату запланований на 13 вересня, а вже 15 липня ліга оголосить повний календар змагань. Також перед стартом основного сезону відбудеться традиційний Кубок Вейцорії, який цього року прийматиме Харцизьк з 4 по 7 вересня. У ньому візьмуть участь усі 7 команд Вейцорської хокейної ліги. Окрім спортивних питань, на зборах обговорили й комерційне майбутнє ліги. Вперше в історії WHL з'явились титульні спонсори. Такий статус отримали телеканал «Блокспорт ТБ», мережа торгівельно-розважальних центрів «Атан», а також нова букмекерська компанія OnlyBet. Окрім них, до партнерів ліги приєдналася і норвезька компанія «Бама», яка спеціалізується на постачанні харчових продуктів.
Сьогодні ми провели засідання Ради Вейцорської хокейної ліги та Федерації хокею Вейцорії, і ми остаточно оголосили, про який буде формат чемпіонату, скільки буде команд, скільки буде команд на Кубку Вейцорії. А також ми вже 15 числа оголосимо остаточний список, вже календар чемпіонату Майнкрафту з хокею. Знаю, що він розпочнеться 13 вересня, як я вам кажу заздалегідь.
І також ми підписали договори з новими партнерами. Титульними партнерами стали наші мережа торгівельно-розважальних центрів «Атан», букмекерська компанія OnlyBet і всім відомий Бокспорт ТВ. То також ще додався новий спонсор, це норвезька компанія продуктів «Бама». Хочеться, звичайно, поділитися майбутніми планами на майбутні сезони. І хочеться сказати, що наша робота буде кипітиме далі. Хочеться, щоб вже було 8 команд, або навіть було більше. Тому ми будемо робити все належне, щоб вже було спочатку 8, потім 10, і вже хотілося б зробити першу лігу ще вдобавок. Тобто Вейцорська хокейна ліга як найнижчий дивізіон, і потім ще нижчий дивізіон перша ліга. Тому ми будемо робити усі належні праці, роботи протягом декількох сезонів, декількох років. І ми побачимо, який вийде результат.
Думаю, що доволі добре виходить те, що спонсори долучаються до підтримки вейцорського хокею. Хоч і федерація не має права повноцінно так втручатися в справу Вейцорської хокейної ліги їхніх клубів, але ми будемо допомагати і ось якраз залучаємо декілька спонсорів саме на підтримку Вейцорської хокейної ліги. Тому федерація буде аж ніяк, ну я не знаю, як так сказати, вічно буде співпрацювати із Вейцорською хокейною лігою, щоб розвивався хокей Вейцорії. Тому дякую Загороднюку, дякую усім, хто вирішив підтримати хокей Вейцорії. Загороднюку за те, що він створив таку хорошу лігу протягом вже, який вже йде третій сезон. І доволі все стабільно, і все, думаю, все гладко буде далі. Тому будемо робити все належне, щоб вейцорський хокей тримався далі і все більше і більше команд додавалося до Вейцорської хокейної ліги.
OnlyBet стає титульним спонсором не тільки Вейцорської хокейної ліги і Вейцорської екстраліги з футболу, першої ліги. Тому ми, молода нова вітчизняна букмекерська компанія, будемо робити все належне, щоб приваблювати через ставки, через таке усіх, хто хоче вболівати за спорт, за хокей, за футбол нашої країни. Тому ми будемо робити все належне і завдяки ставкам допомагати розвивати наші види спорту в країні. Тому ми дякуємо за те, що Вейцорська хокейна ліга вирішила співпрацювати з нами.